Всім привіт! Сьогодні в нас вечірнє відео прикрас, трошки намист і трошки ізраїльських прикрас. Почну я з каблучки, розмір тут повністю 18. Тут маленька кляксочка і маленький штучний опал. Клякса з накладки 375 проби золота. Позаду проби виробництво Ізраїль, срібло 925 проби, всі прикраси. Намиста подивимось. Напевно, намиста будуть на біжутерних замочках. Тут, типу, як чешуйка, щось таке нагадує. 1350 гривень вартість, така каблучка. От, продовжуємо. Так, ні, ще не продовжуємо. Вага 8,2. Дуже красива жемчужинка, 5,8 вага. Тут накладочка ось тут тоненька і на вушку. Красива. Позаду проби. Красиво, може, для якогось... Що в нас є? Що у нас є? Все. Окрім щастя, зараз я спробую, чи тут пройде вушко. Так, без мало, без мало не проходить. Це я дивлюся, якщо на чорній шпінелі. На ось цю не проходить, а на яку пройде. Ви зрозуміли ідею, трохи, трохи якби дрібніше щось треба. І було б дуже-дуже красиво. Також 1350 гривень. Наша жемчужинка, дві накладки тут і на вушку, і на цьому, типу як листочок. <clears throat> Так, я вибачаюсь, що в мене сьогодні? 11 мм перлинка, повністю з вушком 3,5. В принципі, вона і невелика, що велика, але не дуже і маленька така підвісочка. Ну, я її щось бачу саме на чокеру. Ну, просто, знаєте, от якось така, ну, мені здається, що красиво би щось прикрасило. От я придумала з рубіном. От у мене є рубінчик, він трошечки-трошечки менший, так, наче і не видно, наскільки він менший, але тут проходить. Тут у нас срібна фурнітура. От так. Жемчуг, перлинки наші з рубінами дуже красиво поєднуються. От, якби ще перлинки в окантовочці рубінові, то взагалі була б краса. Рубін дрібненький, 44 см довжиною. В такому варіанті 1000 гривень вартість. Це те, що зараз. Воно наче трохи дрібніше.
От, і були крупніші були, але просто зараз їх немає. Я сподіваюся, що пізніше знову з'являться. Перлинка наша також Ізраїль. Я думаю, що я не буду сьогодні щось інше додавати. Один виробник у нас сьогодні. Ось такі сережки з перлинками і бурштином красивого кольору. 5 сантиметрів, чи 4, 5, чи 5. Вже могла би вивчити 5 сантиметрів. Довжина 1350 гривень. Є ось такі з бурштином, і наступний варіант з лабрадором, у них одна вартість. Ось такі перламутр. Дуже красиво блищить. Ось такий в нього відблиск. Буде від сонця або від штучного світла. І ось такі. От. Лабрадорчики тут синьо-зелені, але вони такі класненькі, випуклі такі, красиві. І ця, в принципі, непогано світиться, просто не з усіх боків. От бачите, тут такий спокійний, що так, то сильніше. От, також вони, ну, вони правда класні. Хочу сказати, в мене є підвісочка <laughs> з амоліту, я її крутила-крутила, думаю, ну що це за такий камінь? Вже забула все на світі. У мене ж колись, щось колись була якась дрібничка. Це ж я його не так дивлюся. Це я майстер сьогодні все бачу, просто такий дуже напружений день, це я тільки добралась до зйомки. Ще треба <laughs> якось вийти на пошту, я не знаю, як я це зроблю. Сподіваюся, що все це вийде. Це в біжутерному варіанті, в принципі, можна його на якийсь чокер присобачити або на каучуковому шнурку. Більше других варіантів я не знаю, як це можна носити. От, амоліт. Така раковина. Це у нас зворотня частина. Я під час її <laughs> роздивлялася як лицеву. Кіно, просто кіно. Так, 4,5 разом з вушком, бо 3,5. Наш амолітик, в принципі, красиво виглядає. От він у мене такий один, 300 гривень вартість. Таке на любителя. Я спочатку, як тільки першого разу побачила, я взагалі не розуміла, чому тут подобається. Потім якось от і звикла, і розгледіла, іначе і собі таке хочеться. В нас щось було, типу, як браслетика, щось такого. От, це ж не срібло, це просто біжутерія. Ну, в принципі, по вартості <laughs> видно. Так, ви зрозуміли. Наступна каблучка у розмірі 17, 18, 8. Тут у нас стразик, заразик. Приблизно до 18-го має бути. Ось така тут зірочка. Ось таким чином виглядає. Воно, в принципі, легеньке, тут грамів 5.
Але широке. Тут така текстурна поверхня. 1200 гривень вартість нашої зірочки. Нагадаю, що це страз, це не... Ну, я не бачу, щоб це був фіаніт, він так блищить. От, на зворотньому боці ще ось такі... Так, я вибачаюсь, у мене трохи як дихання не воздуха не хватає, чи то, що я багато балакаю. Так, ось такі надписи на зворотньому боці. Наступна каблучка з накладками. 18, 18, 18,2, дві накладки по краям, типу такий бамбук. 1300 гривень вартість. В принципі, цікава, з фіанітами цього разу. На ній є ще оригінальна бірочка. От. А так всі прикраси без бірочок просто приходять. Це щось випадково. Ось така бамбукова. Воно широке. Не знаю, скільки тут грам, 6 є? 6. Тут 10 грамів, дівчата. Оце я <laughs> знаю вагу. 1300 гривень вартість. Бамбук. З янтарика нашого. Ось такі сережки, 1250 гривень вартість. Це те, що у нас залишилося з показу. Ось такі. І є у нас така фінтіфлюшечка на шнурочку. З ось таким янтариком. Просто на шнурочку з біжутерною цією. От, як, не знаю, лунниця чи півмісяць, як його назвати. Чи просто долька <laughs> лимончика. Ось так позаду. 700 гривень вартість. Так, сережки 1250. От по кольору, в принципі, підходять, але трошечки по-різному. Ну, просто там і там жовтий. У нас є довгеньке, десь сантиметрів 60, можна через голову вдягати. Просто родоніти з цим, з гематитом. 350 гривень вартість. Тут біжутерний ось такий замочок. Так, дівчата, напевно, буду <laughs> завершувати, бо щось я сама собі сьогодні не подобаюсь. Ви мені напишіть, чи подобається вам чи ні. А я хочу ще, в мене є трошечки різних прикрас. От, мені б хотілося спробувати зняти відео, може, хоч ще маленьке.
Так, адулярова, ой, лабрадорова. Просто зелений лабрадорчик ось такий на біжутерії. 250 гривень, сам камінчик маленький. Він у нас 21 мм, але зелено-яскравий, <laughs> зелено-яскравий, типу яскраво-зелений. Отак позаду. Ну, у нього така от поверхня, але він весь такий. <laughs> Він і в прикрасах такий, і це він такий, як і ставлять, в принципі, в прикраси. Тільки на біжутерному вушці. Лабрадорчик. По 130 гривень, маленький ось такий цитринчик. Також на біжутерному цьому. Просто його також кудись поставити на якийсь цей такого типу. Тут вушко, о, проходить, тут проходить. Отакого типу, тільки краще не поєднувати біжутерію та срібло, тому що біжутерія, ну, вона перетре срібло. Хоча, якщо пару раз його вдягати, нічого страшного не буде, але не постійно так носити. Ось така історія може бути у вас. Такий необроблений, він цікавий. От мені дуже подобаються ось ці аметисти такі, <laughs> якщо ще й світлі. Аметист з переходом в такий білий. Поки такого нема. Так, я трошки загубилася. Я показую <laughs> прикраси срібні, а не біжутерію. Тут ось такі адулярчики. Ось цей ніби як і яскравий, а цей такий от як білуватий, але він, ну, також підсвічується тут. Якісь такі є включення, які можна, ну, зачепити так ногтиком. Такі вони довгенькі. А в цих, конкретно в цих, що у нас зараз, 1500 гривень вартість. Довжина 7, 7,2, 7,1, ну, в принципі, 7 сантиметрів. Вони не крупні, тут грамів 7-8, але ось такі цікаві. І такі самі ще з лазуритом чи з кіанітом. Треба перевірити. З лазуритом, здається. От. Красивий колір. Ця темніша, ця світліша. От просто через те, що такий контраст. Далі у нас, напевно, буде остання прикраса 17,5 розмір, 10,5 вага. Ось така квітка з кіанітом. 1650 гривень. Кіаніт десь сантиметр.
Ось така квіточка. Шинка позаду 17,5. Всім дякую, що залишаєтеся зі мною. <laughs> Бажаю гарного вечора. Сподіваюсь, що вам мій настрій сьогодні не зіпсує настрій. 2,5. Я ще щось познімаю обов'язково, тільки чайку вип'ю. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До завтра.